Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. У Христі воскресла віра, і збулося безліч мрій, все бриніло серце миром і настав спокій. А сьогодні де лиш ранок, веселиться цілий світ, і святкують християни, тішаться усі. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь.
Вдягла весна мережану сорочку, умившись і звільнившись від тривог, і підіймає волошкові очі до вищих, до церковних позолот.
Великдень всіх нас на гостини просить, малює сонце полонини небес, і красеньку, як усмішку приносить. Христос воскрес!
Воістину воскрес! А тепер гілочкою бий кожного по спинці, ось так. Що ж це за хлопчик прибіжав?
Ой, мені даже я.
Хлопчик? Та хто?
Я маленький хлопчик. Прийшов вам сказати, і великий день настає. Хлопчик, чому ти нас б'єш? Ні, я Верба б'є, будьте здорові, як вода, красиві, як весна. Багаті, як земля.
Багаті, як земля.
Земля.
Так, дійсно, дітки, вважається вербова гілочка дуже свяченою. Навесні розквітає саме перше це верба.
Верба.
Так, і вербові котики закликають всіх до роботи.
Да.
Давайте заспіваємо пісню про котиків вербових.
Да.
Давайте?
Давай.
Сірі, сірі котики, сірі, наче дим, посідали котики у рядок один. Розпушились котики, вже їм не до сну. Виглядають котики із кущів весну. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, комусь котики, ви сказали мяу. Може, комусь котики, ви сказали мур. Тож признайтесь, котики, хто коли це чув. Пахнуть, пахнуть котики теплим вітерцем. Пахнуть, пахнуть котики ніжним деревцем. Пахнуть, пахнуть котики світлом і добром. Пахнуть, пахнуть котики маминим теплом. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, комусь котики, ви сказали няу. Може, комусь котики, ви сказали мур. Тож признайтесь, котики, хто коли це чув.
Котики, хвостики показують свої.
Мяу. Тож признайтесь, котики, хто коли це чув. Тож признайтесь, котики, хто коли це чув.
Ой,
Що трапилося, бабуся? Чому ти така засмучена?
я взяла яєчко, щоб на Пасху зробити писанку, поклала його на стіл, а мишка сіроманка бігла, хвостиком яєчко зачепила, воно впало і розбилось. Я тепер не знаю, що мені робити.
Як мені писанку намалювати?
Не засмучуйся, бабусю, у нас є е, курочка ряба із казочки. Вона тобі допоможе.
Та невже?
Не плач, бабусю, я тобі яєчко знесла. Тримай його неподалічку та мишки волю не давай.
Ой, дякую тобі, курочка. Малята, погляньте, які гарні яєчка знесла курочка. Вони і біленькі, і гладенькі, але їх так багато, я не справлюся сама. Ви мені допоможете їх розмалювати?
Так. Так. Ну, ліпшик, потанцюй, гарно писанку малюй. Буде небо і земля, і ставочок, і поля.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама, змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них.
Улічка, Міша, побігайте, побігайте.
На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато вовик.
Молодець.
Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. М-м-м, гей, гей, гей. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю.
Покружляли, дітки, покружляли олівчиками, показали, які вони гарні.
Маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Ось яка гарна писанка вийшла, Подивись.
Дякую, малята. Ви мені допомогли розмалювати так гарно яєчко. Те сонечко, сині краплинки водички на синьому безхмарному небі. Дякую вам, малята, за такий гарний малюнок. Я вам дякую за писанку, але свято Пасхи не приходить без святкового хліба. Цей хліб так і називається Пасха. Але мені потрібна для всіх дуже велика Пасха.
Не за синіми морями, не за темними лісами, ні в лісочку, ні в гайочку, а в нашім дитсадочку. Раз надумали малята свіжу паску випікати. Ви допоможете бабусі її випікти, дітки? Замісити тісто, справжню паску спекти. Так?
Все, взяли за ручки швиденько.
Ми місили паску, ставили закваску, ручки притомилися, як же ми трудилися, ручки притомилися, як же ми трудилися. Тісто підіймається, паска випікається, на сонечко схожа, запашна пригожа, на сонечко схожа, запашна пригожа.
На столі святкова Пасха, а круг неї крашанки. Дай же Боже свої ласки на всі дні, на всі віки.
Немала у нас родина, та молитва всіх одна. Хай розквітне Україна, дай нам миру і добра.
Тут і там радіють люди, кажуть, Христос воскрес, хай же всі нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажуть, Христос воскрес, хай же всі нам радість буде, а Христові честь.